На четвертий год в неділю у оранді на селі, На широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. Завзятий, у синій шапці, у жупані, в червоних, як калина, штанях, навприсідки вліта козак, та ще й приспівує отак: Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добували, як нас добували, жито розсипали вночі на печі. Горілки, меду, де отаман, громада, соцький, препогане, мерзенне, мерзле парубоцтво, ходіте биться чи бороться, бо я борець. Не неділю, не дві, не три і не чотири, як тій болячці, як тій хирі громадою годили тому борцеві. Вередує, як той панич. І де взялось таке хиренне? Все село проклятого не нагодує. А він собі гуляє, п'є та хлопцям жалю завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий. Уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та вечорами у садочок до титаря вчащає.